Всіх із магазина Метро. Хочу зробити огляд на різдвяні товари. Бачу, що вже є акційні пропозиції. Подивимося якраз асортимент, який в цьому році в Метро, і що цікавенького. Санта ось такий чотириста гривень. Так, їх я бачу, що сорок п'ять сантиметрів висоту, по-перше, і декілька видів. Це в білому одязі з ліхтариком, а є також Санта в червоному, як більш класичний такий, ну, з мішечком, з ялиночкою. Ось такі Санти. Так, є, а, бачите, їх взагалі багато видів. Є ще в такій блискучій шапці. А ну-ка, з цієї сторони так покажу вам, щоб більш-менш було зрозуміло, які тут санти. І також далі йде фігурка оленя. Фігурка оленя така велика, ноги в нього фіксу, ну, видвигаються. Може бути маленького або великого зросту. Якось мені писали зросту, правильно, да? дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Він може бути вісімдесят сантиметрів, це найнижчий, і найвищий, тисяч, найвищий сто двадцять сантиметрів. Ціна замість тисячі двохсот, замість дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Глянь, такі гарнесенькі олені, вони зараз ідуть по знижці за дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Фігурка оленя, зріст в нього фіксується від вісімдесяти сантиметрів до ста двадцяти. Ціна дев'ятсот п'ятдесят дев'ять замість тисячі двохсот. Сант цих дуже багато, да? Я хочу так провести, показати, чи вони різні, чи ні. Ну так, більш-менш десь чотири види, я так зрозуміла. З цієї сторони є підвіска ось така ще велком. В різних кольорах вона йде без знижки. Ага, на такій вірьовочці можна підвісити. Ця підвіска тридцять п'ять сантиметрів в діаметрі, ціна п'ятсот гривень. Є червоний, на червоному напис чи на такому бежевому. Так, ну, а ці ось гноми, вони однакові, ні, також різні. А, бачите, є гном, є олень, чи лось, такі ось олені, гноми. А тут у нас фігурка гнома вже йде по акції. А ну, яка з них п'ятдесят шість сантиметрів. п'ятдесят шість, оце він триста дев'яносто дев'ять гривень. Ні, це не він. Ось оце він бежевий. А на цього де ж ціна? Отакий бежевий, також тут регулюється висота ніжок, п'ятдесят шість сантиметрів, чотириста гривень, замість п'ятсот, сто гривень економія на цього гнома. Гном як з такими косами, да? Ні, є ось без кос також гном. чотириста гривень, будь ласка. Ось іще така цікава фігурка оленя за чотириста гривень, шістдесят сантиметрів висоту. Такі олені є в червоних капелюшках чи в бежевих, замість п'ятсот, також економія сто гривень. Так, олені всіх показала. Тут що це така велика фігура? Фігура Санта. Ну, тут, я так розумію, це мається на увазі і Санта, і олень. Ось оцей великий. Висота. Ні, ні, це фігура Санти саме. Де він? п'ятдесят сантиметрів. Ото він чи що? Так, знаєте, от він, да, він же п'ятдесят сантиметрів точно. Оце фігура Санти, п'ятдесят сантиметрів. І тут же олень, ну, в одну ціну дев'ятсот п'ятдесят дев'ять замість тисячі двохсот.
Ось такі пропозиції. А тут фігурка оленя знову повтор за чотириста гривень. Так, давайте перейдемо вже на текстиль. Фігурки я показала. Тут у нас пледи розміром двісті на двісті двадцять по сімсот сорок три гривні. Да, так. І якщо ви берете два, то вони будуть по шістсот, мінус двадцять. Причому ці всі пледи просто в різних кольорах. Бренд називається Biltex. Так, давайте глянемо склад. Матеріал сто відсотків поліестер. Так, ви, так, хто виготовляє, дата виготовлення, виробник Текс Груп Дніпро. Так, виготовлено в Україні, вже добре. Є ось оцей красив, красивий, оцей більше, да, такий білий з зеленим якийсь, ну, такий ще колір, ну, різноманітні. Зелений, такі вони, знаєте, не яскраві, я б сказала. Ну, всі з малюнками різдвяними. Ось ці пледи йдуть без знижки, такі прям схожі, дуже схожі, як десь вони <laughs> замовляли в одному місті в Сінсей, да? тисяча сто коштує, сто тридцять на сто сімдесят. Ось такий. Так, made in, а щось тут полієстер якийсь перероблений, поліестер, я так розумію, в складі. Так, сто тридцять на сто сімдесят, полієстер не є іграшкою. Так, Нідерланди виготовляють Нідерланди, нічого собі. Оцей тисяча сто ціна. І плед сто п'ятдесят на двісті, більшого розміру, красивий дуже колір. Знову від цього бренду тисяча чотириста. Ці декорації, іграшки я все так показувати не буду. Хочу ще посуд подивитись, чи є у них. І більш цікаві пропозиції оберу. Наприклад, ось такі е, стрічки шість штук за шістдесят дев'ять гривень. Так, далі. Це у нас наліпки різноманітні по дев'яносто дев'ять ціна. Отут е, красиві підсвічники не було в минулому році. сто п'ятдесят дев'ять, якщо берете дві штучки, якщо берете одну, то сто дев'яносто дев'ять. Може, щось іще акційне знайдемо, то було б цікаво. Далі це у нас що цікаве? Скатертина двісті двадцять на сто п'ятдесят по дев'яносто дев'ять гривень. Малюнків дуже багато. Так, П В Х, да, написано скатертина. Ой, гляньте, а, а ці, мабуть, дорожчі. Так, а, да, да, тут дорожчі. Оці по дев'яносто дев'ять. Це скатертина, розмір. Так, артикул, імпортер. Так, ось склад де написали, ладно. Ось оці такі вже, як тканинні, сто сорок на сто вісімдесят. Так, ці красиві скатертина, розмір, матеріал. Гляньте, основний матеріал поліестер, да. А ціна ж п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, сто сорок на сто вісімдесят. Оцей бренд, що Нідерланди. Ось тут тканина для декору красива, причому різні кольори. В минулому році такої тканини не було. Тканина мені подобається. Вона, бачите, така як мереживо зроблена з блискітками, сто дев'яносто дев'ять за Одну штуку, рулон, рулон двісті на тридцять п'ять. От ширина у нього тридцять п'ять, а тут аж двісті. Це два метри виходить. І тут два метри такого жовтого, золотого, красивого, також сто дев'яносто дев'ять. Ще є червона. Ну, гарно, оформити можна красиво подарунок, ось цю червону, таку з блискітками. Всі вони по сто дев'яносто дев'ять. Далі йде ранер на стіл сто п'ятдесят на тридцять два, в Китаї виготовлений двісті дев'яносто дев'ять гривень. Давайте подивимось посуд. Так, а що це у нас таке тут? Форма для льоду? А, на Новий рік, ну да, може коктейлі робити. Получаються такі форми для льоду по сто дев'ятнадцять гривень, як на чотири ділення йдуть червоні та зелені. Далі йдуть тарілочки глибокі, тринадцять і п'ять сантиметрів в діаметрі, виготовлені вони в Китаї. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ось такі малюночки, мені здається, це було в минулому році. Оцей малюнок точно був, може, оцього не було, як на глінтвейн схожі. І далі йдуть чашки на триста п'ятдесят мілілітрів. Отакого малюночку за сто п'ятдесят дев'ять і знову до цих тарілочок. Ну, в одному малюнку також сто п'ятдесят дев'ять. А от чашка з гномом сто дев'ятнадцять гривень. І гноми тут різні намальовані. Це йдуть як упаковочки стакан з кришкою, запакований по типу на подарунок сто сімдесят дев'ять гривень на сто сорок мілілітрів, дев'ять і п'ять висоту. І знову тарілочки ось такого кольору двісті дев'ятнадцять і двадцять сантиметрів, вона глибока. Ось оцей колір, мені здається, він новий, да? Не було такого в минулому році. І ще ось також до цього всього тарілки великі, двадцять сім сантиметрів в діаметрі, два кольори по двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут знову бачу, є акційна пропозиція. О, я таких не бачила в минулому році. Такі кулі великі. Ого, які великі, гляньте, розміром двадцять сантиметрів написано, в діаметрі, мабуть. Так, виходить, що чотири штуки за тисячу двісті замість півтори. триста гривень економія. Тут чотири отакі великі кулі. О, золоті і матові. Дві золоті, дві, ну як переливаються, перламутрові і дві матові. От ціна тисяча двісті. Тут набір за сто сорок дев'ять гривень. Можна взяти золоті, набір ось такий, а можна взяти срібні з, з кулями. Підвіс. Ага, з кулями. Це підвіс. Це не кулі окремо, а це така ціла підвіска. Получається золоті, срібні, червоні та сині. А, оці великі, гляньте, є золоті за тисячу двісті, а є червоні, отакі прям величезні кулі. А оці підвіски, от вони їх вивісили, щоб було видно, як вони виглядають. Це такий, ну, не, ну, получається, однією формою. Де ця зірочка? Подивитись ціну, зірочка дуже гарна. Ось так підвіс цей виглядає. Є сині, чотири види. Так, тут акційна пропозиція по вісімдесят дев'ять гривень, гілка двадцять два сантиметри, дві в упаковці. От за дві оці штучки, так вони кріпляться.
За дві штучки ціна вісімдесят дев'ять. І ще ось такі в білому кольорі, також зі знижкою вісімдесят дев'ять гривень. Далі йде гілочка, також вісімдесят дев'ять гривень, декоративна ягідка. Це хтось сюди приніс, оце не ягідка, а ось оце ягідка. Ось такі. Ціна вісімдесят дев'ять гривень, гляньте, симпатична, замість сто дев'ятнадцять. По вісімдесят дев'ять ось такі ягідки, гілочки, високі, до речі. Вони п'ятдесят вісім в висоту, червоні, по сто тридцять дев'ять гілка, металік шістдесят сантиметрів в двох кольорах. І по сто тридцять дев'ять ось така гілка, ягідки білі вісімдесят сантиметрів, замість сто дев'яносто дев'ять. Зірка дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень, фігура зірка сто п'ятдесят лет, дев'ятсот сімдесят дев'ять замість тисяча чотириста. Так, ялинкові іграшки є також як акційні. Якщо берете п'ять штук, то буде сімдесят чотири гривні, а так дев'яносто дев'ять. Хочу цю полуничку показати, сто сорок дев'ять гривень коштує. Виглядає привабливо. Ой, а це ще таке також щось симпатичне. Це у нас підвіс металевий, такий в формі віночка. шість сантиметрів він іде в діаметрі, сто дев'яносто дев'ять гривень. А, є віночок, є ялиночка. Гляньте, яких тут декілька видів. Це щось новеньке. Різноманітні. Ось така ще є симпатична ялинкова прикраса. дев'яносто дев'ять гривень, виготовлена в Китаї, в Китаї зі скла зроблена, дев'яносто дев'ять. Щось така за дев'яносто дев'ять. Оці красиві двісті сорок дев'ять гривень. Шишка підвісна також зі скла. Угу. Фігурки оленя. Олені, вони йдуть з санками. двісті сорок лет, ціна три триста. Дивіться, оця вся фігура. Тут два олені, і вони з санками. Ну, це, це окремо. Цей мішечок окремо і окремо Санта. А от олені в, такої, в такому пакуванні, оце за них ціна. І ще ось такі фігури кулі, їх три штуки, також в цій упаковочці. триста шістдесят лет, їх підсвітили, гарно виглядають, чотири тисячі п'ятсот. А це ялиночка, яка гарна, давайте глянемо. Так, ялиночка ж вона продається, так я розумію. Так, ялинка оця коштує вісім тисяч, ялинка засніжена, чотириста лет, з підсвіткою йде, ну красива, за вісім тисяч двісті тринадцять сантиметрів в висоту. Також штучні ялинки, ялинка сто п'ятдесят сантиметрів в висоту, дві тисячі з шишками. Далі така з шишками, трішки вона засніжена, йде пухнаста, ну гарно виглядає, три п'ятсот за сто вісімдесят сантиметрів і також п'ять тисяч за двісті десять сантиметрів. Ось такі ці три ялинки, вони однакові, різні висоту. А ще є от такі пропозиції, невеликі ялинки в горщику, шістдесят сантиметрів, висоту триста сорок дев'ять гривень, виготовлені у В'єтнамі.
Знаєте, хочу показати, такі здорові у них олені з'явилися. Я таких ніколи не бачила. Він скільки, мабуть, як я. Ні, сто, сто, да, вище мене. двісті сантиметрів висотою регулюються в нього ноги. Олень є хлопець і олень дівчина. три сімсот ціна за такого величезного оленя. Гляньте, які вони великі. Ось такі олені. Хочу просто показати, що от так, така з'явилась пропозиція. Раніше я таких оленів не бачила. І ще такі величезні банти по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бант велюровий, розмір п'ятдесят сім на шістдесят два. Якщо берете п'ять штук, то ціна буде п'ятсот дев'яносто дев'ять. Виготовлений бант в Китаї. Тільки в червоному кольорі. Так, є бенгальські вогні. Бенгальські вогні двадцять п'ять сантиметрів довжину, десять штук, сорок дев'ять гривень. Далі бенгальські огні сорок сантиметрів в довжину, п'ять штук за п'ятдесят дев'ять гривень. Що це таке цікаве? Сірники в тубусі. Ух ти, гляньте, які цікаві, сто двадцять дев'ять гривень. Великі сірники десять сантиметрів, получається, в довжину за сто двадцять дев'ять гривень. Далі йде сніг. Сніг штучний сто п'ятдесят мілілітрів в цьому балоні дев'яносто дев'ять гривень. Якщо берете два, то сімдесят дев'ять. Серветочки різноманітні, коробка. Ні, це коробка. А, пакувальна коробка. Угу. Різні малюнки дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Якщо дві коробки берете, вісімдесят чотири п'ятдесят, коробка розміром чотирнадцять на чотирнадцять. Ще ось такі малюнки. І тут у нас короб для зберігання іграшок з написом Merry Christmas, Санта намальований двісті дев'яносто дев'ять гривень на двадцять дві літри місткість. Виготовлений це короб в Туреччині. Малюнки є ось такі різні. Так, ага, він пластиковий. Ще ось такий малюнок короб двісті дев'яносто дев'ять гривень. І подарункові коробки, тільки металеві, по сто дев'яносто дев'ять, а якщо берете дві, сто шістдесят дев'ять. Далі мішечки. Оцей гарненький такий, прям з мішковини зроблений, з різним гном, сніговик, олень, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Далі для, ну як пошта, листівки для Санти, це як називається правильно, підвіска конверт, тридцять вісім сантиметрів довжину, дев'яносто дев'ять гривень. І великі ось такі мішки, цікаво, скільки коштують. Ого, які великі. Я так хотіла легко взяти, він тут величезний, двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ять мішків подарункових по метру за п'ять штук. Да, двісті дев'яносто дев'ять, ще й нормально. Ось так вони йдуть в упакуванні різних кольорів. Є червоні і є ну, такі, як мішковина. Далі Отака велика пошта для Санти дві тисячі п'ятсот, ціна, висота метр і меншого розміру пошта чотириста дев'яносто дев'ять гривень за п'ятдесят один сантиметр. Ой, гляньте, прикольно, з лед підсвіткою йде ось така, ну, як декор, телефон, олень всередині, і ціна дуже важенька, сімсот гривень за двадцять шість сантиметрів висоту. Ще щось тут було, мені здається, інше. О, тут ще таке, як ліхтариком зроблений. Це у нас сніговички, також лед. Ну, сніговички якісь не такі гарні, там гарніше. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це на голову по сто двадцять дев'ять гривень. Обідок роги, гляньте, так гарно прикрашені по сто двадцять дев'ять гривень. Більш такі з ялинками по сімдесят дев'ять. І знову мішки для подарунків по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі іграшки по сімдесят дев'ять, дуже милі, по дві штучки. От різні пухнасті по сімдесят дев'ять. І далі йдуть собачки по сто сорок дев'ять. А я, до речі, коней не побачила. Е, ж-, зараз же рік коня, а щось у них нічого такого я не знайшла. Основні продукти я вам до Різдва показала, потім будуть з'являтися ще знижки, я буду показувати далі. Ну, а без знижок якось у них так, ну, дороговато. Потім будемо дивитися. Вони вже скоро будуть ставити знижки всі магазини, не тільки метро. Дякую, що дивитесь. Я всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!